Величезний всім привіт. Аврора, всіх вітаю в Аврора. І нові акції, а точніше но-, новинки в Аврора. Дивіться, яка гарна менажниця для закусок. Зараз по акції. Цікава терка для часнику. Зараз теж зі знижкою. З'явився ось такий набор, а набір силіконових кришок для зберігання продуктів. Тобто можна підіб-, підібрати до будь-якої вашої тари. В наборі шість а, штук. Це досить таки зручна така штука. Кришки герметичні. Піх-, підходять для, а, печі, морозильної камери, мікро-, мікрохвильової печі та для посудомийної машини. Хороша штучка. З'явилася силіконова форма для виготовлення шоколадних цукерок. тридцять дев'ять гривень. Набір зажимів для пакетів.
Пропозицію від
десять штук в упаковці.
три, два, крити.
Знижка на лопатки кухонні.
Кожна господиня заготовила ціни
Ложка для мультиварки теж зараз зі знижкою.
консервування. Закатувальні машини. Шукай на полицях Аврори товари з позначкою
Набір великих затискачів різних розмірів, теж зараз з хорошою знижкою, тридцять штук в упаковці.
Допомагай Національній гвардії України для бригад гвардії наступу.
Совочок для сипучих.
Це розхідний матеріал, що допомагає досягати цілей та берегти життя наших.
Кольори в асортименті. Сітка для нарізки картоплі.
Батарейки – наша сила. Непереможна Сорі тридцять днів запасі маєш.
Кухонні ножиці.
Хочеш – обмінюєш, хочеш – повертаєш.
Дуже зручний ось такий ролик для тіста.
Пошуку інстаграму аврора крапка мультимаркет і ти цікаво стежити.
В кого відвалилась, відкрутилась ручка на кришках, ось, будь ласка, можна купити в Аврорі ручку для банячка, для сковорідки чи до чайника п'ятнадцять гривень. Також з'явились миски залізні по двадцять сім гривень, маленькі по п'ятнадцять і великі дев'яносто чотири гривні. Складна пароварка шістдесят дев'ять гривень. Багатогранна терка з ручкою та прорезинове дно. Глибоке блюдо з червоної глини зараз зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень.
Запальнички. А, вже запальничка йде разом з газом набір. Ось такий великий контейнер, бокс на двадцять літрів з кришкою і з ручками. Можна зараз купити зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Серветки вологі шістдесят штук дев'ятнадцять гривень. Серветки велика упаковка вісімдесят чотири штуки тридцять дев'ять гривень. Серветки туалетні сто тридцять штук в упаковці тридцять дев'ять гривень. Вологі серветки антибактеріальні сто двадцять штук сорок дев'ять гривень. Хороша ціна на паперові хустинки, двошарові сто п'ятдесят штук в упаковці. В акції скатертини, різні кольори, розмір, не бачу розмір, дивно. Взагалі тут, тут мають писати розмір. Метр двадцять на метр п'ятдесят два, бачу. По п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Сушарка органайзер з підставкою для столових приборів. Ось така цікава органайзер полиця, яка збільшується в розмірі. З квадрату робиться прямокутна. З'явили нові баночки, з'явились. Спайдермен з трубочкою.
Лови суперпропозицію від Аврори.
Ніби потрісканий лід. І вона така тяжка, не є легка. сто дев'яносто дев'ять.
Оголошуємо відкритим. Аврора підлухопити
З'явилась нова тарілка, дивіться, точно для піци.
І ви змогли цілий рік насолоджуватися сезонною полуницею, вишнею, малиною та іншими. Оголошуємо збір на дрони гвардії. Зараз це розхідний матеріал, що допомагає досягати цілей та берегти життя наших захисників. Дрони потрібні.
Потрібно одну ще подарунки.
Ну, так і досить зручна така оця масляничка. Так, ціна, здається, п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, якщо в ціннику вірити. шістдесят чотири, значить неправильно стоїть. Так, зараз дуже а, велика кількість шкарпеток я бачу а, зі знижкою, з червоними цінниками. Дитячі, жіночі і чоловічі. До речі, в Аврорі самі найнижчі ціни бачу на жіночі в'єтнамки. Лише п'ятдесят дев'ять гривень. Будь-які. З'явилася ось така новинка, шльопанці на літо. Зараз проскануємо ціну. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, із гаманців бачу ось ці. Тільки що це новинка, бо більше з новинок нічого не бачу. Все решта я показував в попередніх обзорах на відео. Такий великий. сто сорок дев'ять гривень. Так, ну ось так гаманець виглядає всередині. Багато відділень для купюр, на картки і для дріб'язка. Дуже багато привезли сумок ось таких чоловічих. До речі, тут дуже зроблено, дуже гарно зробили відділення для ю ес бі, для підзарядки телефону, міні-рюкзаки через плече. сто дев'ятнадцять гривень ось така. Чи це ось ця синя? Мабуть, це ось ця синя. Зараз проскануємо. Це теж непогано. Так, а скільки це, мабуть, двісті сорок дев'ять, та як і ці. Ось так, це як рюкзак через плече. І багато різноманітних бананок. Також рюкзаки великі, спортивні триста сорок дев'ять, спортивна сумка сто шістдесят дев'ять.
Валики для взуття, дуже хороша ціна, чотирнадцять гривень. В Аврорі багато різноманітних кремів від комарів, гелів від комарів, спреїв від комарів та кліщів. Зараз починається сезон, тому кому потрібно, теж можете придбати за доступними цінами. Набір губок середній дев'ятнадцять гривень. Набір серветок в упаковці п'ять штук, мікрофібра. Розбирали сумки в Аврорі. Надзвичайно були красиві сумки. Залишились рожеві фламінго. Ось це саме круте. Надкушений. Хтось надкусив пончик.
Всі новинки, акції та знижки в Аврорі. Підписуйся на нас.
Гусь обнімусь. А мені здається, є такі великі гусята, да? І дивіться, які горошки тут відкриваємо. А ось тут всередині горошки-бобошки. Ой, сміються. <laughs> Клас. Тільки це кролик. Швиденько пройдемось по хімії, по порошкам. Ось такі, якась новинка з'явилась. До речі, велика вага, шістсот п'ятдесят грам. Порошок Тео Бебі, чотириста грам, тридцять сім гривень. Wash and Free, чотириста грам, тридцять дев'ять гривень. Капсули Tide Color, дванадцять штук упаковці, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ariel Color, десять штук в упаковці, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок Гала для ручного прання, триста грам упаковка, тридцять чотири гривні. Великий Доместос літровий, зараз зі знижкою дев'яносто сім гривень. Так, ось такий цікавий, дивіться, пляшка, а точнісінько, як в Доместоса. Не знаю, якийсь реф. Універсальний, ідеально захищає, очищує та захищає. Густий гель. Дешевше, звичайно, за Доместос шістдесят чотири гривні.
Зубна паста Aquafresh, бачу, велика упаковка, вагою сто двадцять п'ять мілілітрів, зараз в акції сорок дев'ять гривень. Colgate Max Fresh сімдесят п'ять мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Дезодорант Фа шістдесят чотири спрей, а ось роликовий Фа можна взяти по сорок дев'ять. Дезодоранти спрей Garnier Mineral шістдесят чотири гривні. Рексона, персик чи алої, написано алої, ось він. Рексона, алої Вера сімдесят дев'ять гривень. Дуже хороша ціна на Old Spice Man вісімдесят вісім гривень спрей. Будь-який. Арко Мен після гоління сорок дві гривні. Паста цукрова для депіляції, для домашнього шугарингу. Об'єм, мабуть, а, сто п'ятдесят, думав двісті. тридцять дев'ять гривень. Дивіться, який набір для домашнього шугарингу. Все в наборі вже. Смужечки для депіляції, лопаточка сімдесят сім гривень. Також з'явилась пігульниця та пігульниця на тиждень. Хто забуває пити таблетки, дуже хороша оця штука. На цілий тиждень. Так, зараз проскануємо ціну. Ячейки на сім днів. сорок чотири гривні. Масажер для, можна і для шиї, і для голови. Дуже хороша штучка. Зараз в акції тридцять чотири гривні. Дуже хороша зручна щітка для вмивання. Можна використовувати як для геля для вмивання, так і для скрабу, для очищення обличчя. Вона зараз теж йде в акції. З одної сторони дуже-дуже м'яка щіточка. Самі оці а, щетинки. А з другої сторони оця резинова для пілінгу обличчя.
І є трішки простіші, отакі звичайні. А, я думаю, двохсторонні, мабуть, не бачу. Чи ні, односторонні. А, щітки для вмивання. Так, зараз скажу вам ціну. сорок дев'ять гривень. Кусачки металеві, манікюрні. Набір ножиці та гребінець дев'ятнадцять гривень. В акції шампунь Доктор Санте п'ятдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Маска Доктор Санте триста мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Пантін Прові Aqualight чотириста мілілітрів, сто дев'ять гривень. Знижка на Фрутіс чотириста мілілітрів. Goodbye посічені кінчики. Зміцнюючий бальзам двісті мілілітрів від Гліс. Для пухнастиків Фріскіс. Зараз по десять гривень. З будь-якими смаками. Желе в акції зараз по одинадцять гривень, але бачу тільки... А, в асортименті. На кіношку, цукерки. <laughs> Цукерки. Бабу Шуру погризти, солене. двадцять дев'ять гривень. До речі, хороша вага сто сорок п'ять грам. І є звичайні, не солені. Печиво з передбаченням. Виберіть печиво, розламайте його, дізнайтесь свої передбачення від котиків, що мають рацію. Ми незалежні. Славнозвісний, всім відомий сироп до кави. Будь-який зараз можна придбати за двадцять п'ять гривень. В акції чай тридцять чотири, зелений, чорний. Подвійна упаковка кава зі Львова еспресо чотириста п'ятдесят грам, сто шістдесят дві гривні. Бачили новинку, можна вдома приготувати ось такий дюшес на три літри. Розводите в цю пляшку і маєте вдома цілий а, напиток дюшес трьохлітровий. Ціна зараз двадцять дев'ять гривень. Цікаво, як він, хто пробував, хто куштував вже, хто розводив, напишіть в коментарях. Навіть є квас хлібний на десять літрів квасу, одна упаковка. двадцять дві гривні. Ну і все. Я вам бажаю всім, як завжди, економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Скоро побачимось.